Ніякої побудови демократичного суспільства в коаліції з Китаєм бути не може. Тобто це будуть або е, намагання побудувати виключно ринкові відносини, е, коли Китай буде мати певні преференції чи з геополітичного розташування держави-сусіда для, можливо, експорту товарів, е, для отримання якихось корисних копалин чи іншого за пільговими цінами, або буде так само через певний період після пробного такого економічного задурювання намагатися включити фактично е, під, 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 під повне керівництво е, Комуністичної партії Китаю. Тому це, це такий монстр, який буде намагатися стримувати, якого будуть намагатися стримувати як Європейський Союз, так і США в найбільш, найбільші, найближчі десятиліття, і який фактично буде, скоріше за все, в питаннях особливо Тайваню, Індії, сусідніх держав, перебирати на себе якісь можливі е, функції агресора в тих чи інших питаннях, і варто очікувати, що його політика буде більш агресивна, ніж була до цього.